Доброго ранку! Доброго ранку всім! 8:45. І з вами в прямому ефірі студія управління часом BogushTime з нашими традиційними тайм-менеджмент зарядками. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. Сьогодні хочу з вами продовжити розглядати тему, яку розглядала минулого разу, і більш глибоко проговорити про те, як жити своє життя мрії, як ще більше діяти в напрямку того, щоб ваші мрії ставали реальністю і ваше життя трансформувалося саме таким чином, як ви того хочете. А всі ми хочемо жити щасливим, повноцінним, наповненим життям і притягувати те, що приносить нам щастя і задоволення. Сьогодні я хочу поговорити про більш практичні аспекти цього питання, тому що минулого разу я говорила, що дуже важливо для того, щоб притягнути мрію в своє життя, вже тут і зараз перебувати в тому стані і робити ті дії, щоб та мрія ставала для вас реальністю. І в один момент ви собі сказали: «Вау, я уже живу у своїй мрії». Тож давайте поговоримо про більш практичні аспекти, які саме потрібно переглянути для того, щоб ви почали жити життя своєї мрії. Перше і дуже важливе, всі тренери компанії BogushTime вам завжди про це нагадують, і я не виключення, бо це дійсно дуже важлива складова нашого щасливого і гармонійного життя – це сон. І от подумайте, задайте собі питання, а якби ви уже зараз жили своїм життям мрії і робили саме те, що приносить вам задоволення, і ви б хотіли от трансформувати своє життя, то подумайте, як би ви спали, о котрій би ви лягали спати, о котрій ви прокидалися, яка б була у вас постіль, так? З якими думками ви лягали спати, з яким настроєм і з якими відчуттями ви б прокидалися. Подумайте, яка була саме ця гігієна сна, і уже сьогодні зробіть перші кроки. Подивіться на те, який у вас графік сна, який у вас режим сна, і трансформуйте його таким чином, щоб він відповідав вашому життю мрії. Наступний крок – це дуже важливий, це харчування. Подивіться на те, чим ви б харчувалися, які б це були продукти, якби ви вже жили в своєму життю мрії.
Який би це був посуд, з якого ви їли? Як би ви це робили? Так? Можливо, у вас би була б якась компанія для цього. Можливо, хтось з вас зараз взагалі не відчуває смак їжі, а просто їсть, їсть, харчується і дивиться, наприклад, паралельно якийсь YouTube, або відео, або Reels, або ще що-небудь. І взагалі для нього процес їжі – це окремо від того, що він насправді робить в цей момент. Тобто увага відволікається на перегляд якихось роликів. Подивіться, як ви будете харчуватися, як це буде відбуватися, як це буде естетично для вас і як це буде відповідати вашому життю мрії. Перегляньте своє оточення, подивіться на тих людей, які вас оточують, і задайте собі питання, чи ці люди відповідають моєму оточенню, людьми, з якими я спілкуюся в тому життю мрії, в якому я хочу жити. Якщо так, то окей, добре, у вас класне оточення, і ви ще раз можете дати їм підтвердження того, що з вами знаходяться круті люди, подякуйте їм за те, що вони поруч з вами. А якщо ні, то поговоріть з цими людьми, подивіться, можливо, їхня поведінка якось не відповідає тому, як ви хочете, щоб які люди вас оточували. Можливо, ті, хто зараз поруч з вами, якось вас обесцінюють, критикують. Зверніть на це увагу, тому що нема критики во благо. Критика завжди залишається критикою. І змінити іншу людину можна тільки тим, що ти надихаєш її своїм прикладом. Тобто ти сам змінюєшся, і все довкола тебе трансформується. Тобто не треба витрачати свою увагу на те, щоб когось змінювати. Треба направляти увагу на себе, щоб змінювати себе. І якщо людям буде резонувати ваші зміни, вони самі до вас звернуться і запитають: «Вау, а що ти робиш? Чому ти так круто зараз живеш, себе почуваєш? Чому ти настільки щасливий? В чому секрет твого щасливого життя?» Тож не дозволяйте вас критикувати і дуже уважно передивіться, наскільки підтримуюче оточення у вас є наразі. Наступним кроком, який може стати на шляху до вашого життя мрії, це передивитися ваш простір. Наскільки ваш дім, так, речі в вашому домі наразі відповідають тому життю мрії, про який ви мрієте. Можливо, частина речей вже взагалі віджили свої, відслужили, і їх потрібно викинути і звільнити простір, звільнити місце саме для тих нових речей, які ввійдуть у ваше життя, і саме вони трансформують ваше життя у життя вашої мрії.
Подивіться на ваш гардероб, можливо, вже ті речі, які ви зараз вдягаєте, вони не відповідають тому вашому наміру жити ось тим самим життям мрії. Подивіться на те, як ви будете себе поводити і як ви будете виглядати, коли ви будете жити життя мрії. Можливо, ви хочете змінити якось свій голос. Можливо, ви зараз відчуваєте, що от ви хочете якось по-іншому говорити, по-іншому себе припідносити, по-іншому вдягатися, по-іншому ходити, по-іншому фарбуватися або взагалі не фарбуватися. Подивіться, як ви будете виглядати в тому своєму життю мрії, до якого ви йдете. Ще тут дуже важлива річ – це те, в якому стані ви будете знаходитися. Це, мабуть, саме ключове, що приводить вас до вашого життя мрії. Ви уже зараз повинні себе відчувати так, як ви будете себе відчувати, коли ваша мрія здійсниться. Ви уже зараз маєте повне право і маєте всі інструменти для того, щоб уже зараз випромінювати те щастя, той ентузіазм. І намагайтеся уже зараз прокидатися з тим настроєм і з тим станом, харчуватися із тим настроєм і з тим станом, підходити до своїх якихось робочих задач з цим настроєм і станом, підходити до кожної своєї дії і до кожної своєї взаємодії саме з оцим станом. Ви як Wi-Fi, як антенка така, знаєте, будете випромінювати ось цей стан, і таким чином життя буде відповідати вам тим, і до вас буде саме приходити те, що буде відповідати вашому стану. І рано чи пізно ви дійсно собі скажете: вау, круто, я вже живу своє життя мрії. І головна думка в чому? Що подивіться, як ви уже зараз можете трансформувати свої щоденні дії для того, щоб вони відповідали вашому життю мрії. Подивіться, як діяти ви маєте по-новому, подивіться, які нові стани ви будете випромінювати. І це основний ключик до того, щоб прийти саме до свого життя мрії. І ми в компанії BogushTime, чому ми вчимо вас виписувати свої списки задач, так? Причому виписувати їх на папері і візуалізувати. Таким чином, коли ви прописуєте, ви бачите весь той обсяг завдань на сьогодні, який ви хочете виконати.
І коли ви дивитеся на цей список, вам легше йти по ньому і задавати собі питання. Окей, а оцей пункт, як я його можу по-новому зробити? А чи відповідає він взагалі моєму життю мрії? А можливо, він взагалі уже не актуальний і ні до чого мене не веде. Можливо, я тягну просто щось за собою. І подивіться, чому от саме списки завдань і отакий щоденний ранкове планування, вечірня оцінка свого прожитого дня, вони допомагають вам дивитися саме в ваше життя. Вони допомагають вам саме аналізувати те, як ви живете. І тільки ви можете, проаналізувавши те, як ви живете, які дії ви робите, і скільки часу на яку задачу ви витрачаєте, ви можете зробити для себе правильні висновки для того, щоб саме жити життям своєї мрії, а не витрачати час незрозуміло коли і перебувати в цьому стані хаосу, і я нічого не встигаю. Тож, коли ви будете складати список завдань на сьогодні, робіть це вдумливо і задавайте собі питання, для чого я це собі сьогодні запланував, для чого я це роблю, до якої мрії мене це веде. І складаючи цей список, подивіться, скільки часу на ту чи іншу задачу ви витрачаєте, і чи влазите ви в 24 години для того, щоб встигнути реалізувати все сьогоднішнє заплановане. Подивіться, що ви можете перенести на наступний день або ще там через тиждень на якийсь інший час запланувати, якщо ви бачите, що ви сьогодні не встигаєте виконати те, про що ви мрієте. Потім графічно зобразіть, що за чим ви будете виконувати, склавши собі такий маршрут, карту вашого сьогоднішнього дня. І дійсно виконуйте це все з натхненням, з станом «я хочу жити по-новому і я хочу прийти до свого життя мрії». Навіть не так. Я йду вже зараз оціми кроками до свого життя мрії. І отримуйте насолоду від того, що ви робите. Тому що ми прийшли в це життя взагалі. Ми живемо всі тут для того, щоб робити те, що нам подобається, і отримувати насолоду від того, що ми робимо. Отримувати цей досвід проживання і кайфування від того, що стільки можливостей довкола, стільки довкола класного ми можемо зробити, реалізувати, створити і відчути.
Тож, натхненного, гарного вам дня сьогодні. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка і допомога, от саме в тому, щоб навести лад в своєму житті, то ви знаєте, що у нас в компанії практично кожні 3 тижні проходить наш реаліті-тренінг Тайм-менеджмент Квест Turbo 21. І саме він допомагає вам з підтримкою кураторів от навести той порядок в житті, щоб зрозуміти, як і куди рухатись. Тож, кому цікаво, пишіть в коментарях 21, і ми вам вишлемо більш детальну інформацію. А всім вам бажаю класного, натхненного дня і не забувати отримувати насолоду від кожної сьогоднішньої дії і наближувати до себе оте життя мрії або кайфувати від того, що ви вже живете в своєму життю мрії. Гарного дня! З вами була Юлія.